Привіт, дівчата! Мене звати Великодна Олена, я керівник дитячого розвиваючого центру «Розумничка», що в місті Ірпені. І я пропоную вам заварити чайочок, кавусю, можливо, какао і проговорити, напевно, про наш бізнес. Можливо, хтось із вас тільки мріє про це, а можливо, хтось планує, хтось придивляється, а хтось вже працює в цьому бізнесі давно і е, має деякі запитання чи нюанси, чи хоче дізнатися, а як в інших, а чи правильно я думаю, чи правильно я здогадуюсь, тому що, знаєте, в умовах війни, а потім був такий період коронавірусу, напевно, було мало таких, і взагалі в нашій ніші, я вам скажу, дуже мало і заходів, якихось конференцій, таких цікавих, масштабних колег ми дуже мало знаємо з нашого цеху, так, і тому я би дуже хотіла за допомогою цього каналу, відео на нашу тему, скажімо так, розширити наше коло спілкування, щоб ми всі познайомилися, підтримали один одного. І відео я хочу присвятити абонементам. Тому що я думаю, що абонементи – це просто база в дитячих центрах, тому що, наприклад, я вже років десять в сфері приватних дитячих закладів працюю. У мене є власний дитячий центр вже півтора року. І що хочу сказати, що я довгий час працювала репетитором на дому. Звичайно, мені платили або після занять, або вже там проходили певний час, місяць, наприклад, і оплачували потім заняття. І я прекрасно знаю, що це таке, коли дітки пропускають по хворобах, кудись вони поїхали. І це ж саму програму мої клієнти хотіли перекласти і на мій дитячий центр. Але так як е, я розуміла, що о, я розширяюся, мені потрібно набирати е, педагогів, інших працівників, там, адміністраторів, прибиральницю, ес ем ем, і цим людям потрібно платити зарплату. Я маю розуміти, ну і сам по собі бізнес дитячого центру, він потребує дуже багато витрат. Ну просто <laughs> на розхідників досить, скажімо так, якщо групи заповнені, йдуть регулярно, да, то в нас цих розхідників дуже-дуже-дуже багато. І відповідно, якщо не буде якоїсь сталої у вас грошової бази, то ну, дуже швидко вилетіти в нуль. І тому абонементи – це є основа, вони обов'язково мають бути, тому якщо ви десь орендуєте, плануєте або свій центр хочете відкрити, абонементи вводьте одразу з першого дня. Одразу. А які бувають види абонементів, я сподіваюся, ви вже з кавою чайочком, бо зараз ми будемо про це говорити.
А, дивіться, яка в мене, до речі, горнятко гарне, правда? Таке воно ще новорічне. Тут і печенька така є, в мене, до речі, десь теж печенька. Candy cane на сукні. М. Клас. Ну що, погнали. Зараз ми поговоримо про абонементи, а саме, які види абонементів можуть бути в дитячих центрах. А перший вид абонементів – це календарний, тобто коли ви виписуєте його з першого числа по останнє число місяця. Наприклад, він може бути виписаний з першого вересня по тридцяте вересня. І при умові, що у вас заняття відбувається два рази в тиждень, ви підраховуєте ту кількість занять, які випадають. Тобто за місяць це може бути як сім занять, а може випасти і десять занять. В чому мінус таких абонементів? А, ну, справа в тому, наприклад, якщо клієнт прийшов сімнадцятого числа, то адміністратор вираховує йому ту кількість занять, яка залишається до кінця місяця. Тобто це може бути три заняття закінчитись до кінця місяця, чотири заняття до кінця місяця. І сума за оці три-чотири заняття, вона теж в нього вийде е, інша від повного абонемента. Наприклад, за три-чотири заняття в першому місяці, якщо він прийшов у вас з середини місяця, він може заплатити, наприклад, там умовно сімсот гривень або дев'ятсот гривень, а от жовтня він же оплачуватиме повну суму абонемента. Наприклад, у вас абонемент коштує тисячу дев'ятсот гривень за вісім занять, за, вісь, за заняття, які йдуть два рази в тиждень. Тобто це, як я говорила, може вийти в місяці вісім занять, і дев'ять занять, і сім, і десять. Тобто така плаваюча кількість, так? Тобто, зрозуміло, він приходить в середині місяця і оплачує суму там шістсот-дев'ятсот гривень, а наступного місяця в нього вже сума тисяча дев'ятсот гривень. Так, начебто повна. Але люди, які відходили до вас два-три заняття, а вони ще можуть не побачити результати. Да? Адже, наприклад, на таких заняттях, як підготовка до школи, англійська мова, ранній розвиток, показати вже якісь перші результати на перших двох-трьох заняттях, ну погодьтеся, ще недостатньо. Та й звичка у нормальної людини формується протягом місяця. Да? Ми знаємо, що звичка нова формується або хоча б більш-менш так укорінюється в нашому житті протягом двадцяти одного дня. При хорошій, вашій наполегливій, уважній роботі до клієнта, вашого адміністратора, вашого керівника, педагогів, мама може звикнути до вашого дитячого центру за місяць, так? А оці два-три місяці їй може не, о, два-три заняття їй може не вистачити. два-три місяці точно вистачить. Також мінусом календарних абонементів я вважаю те, що сума приходу за місяць у вас буде різна, так? Тому що частина клієнтів прийшли в середині місяця, частина наприкінці місяця. І ще такий нюанс, ви уявіть, яка черга буде до адміністратора першого числа.
Так, тому що у всіх закінчуються абонементи, їм кожного першого, там, другого числа нового місяця їм потрібно заплатити до адміністратору, підійти і заплатити. Ну, це насправді дуже-дуже некомфортно, адміністратор має уважно порахувати гроші, внести реквізити, вибити чеки, внести це все в додатковий журнал оплат, виписати абонементи, з якого по які. Ну, тобто це, мені здається, дуже-дуже незручно. Хоча для клієнтів є плюсом те, що вони знають, що кожного першого числа вони сплачують новий абонемент. І не забувають про це зазвичай. Хоча, ну хто як. Найкращим я вважаю, коли абонемент розраховується на вісім занять. А, наприклад, така абонемент в моєму дитячому центрі. Це насправді дуже зручно. А, по-перше, всі клієнти платять в різний, скажімо так, більш-менш час, тому що хтось доєднався раніше, хтось на два-три заняття пізніше, а і до адміністратора немає такої, да, якоїсь черги натовпу. Ну і адміністратору так набагато комфортніше працювати. А також у клієнта новий, який приходить, він відходив, наприклад, на пробне заняття і вже купує абонемент за повною його вартістю. От, тобто в нього немає якихось таких скачків. В минулого місяця я менше платила, цього місяця я в два рази більше плачу. Ну, знаєте, для людини це ну, напряжно, напряжно. Що важливо є в цих абонементах, так як я казала, що тут у кожного буде різний, е, міс, е, різний день оплати наступного абонемента, не обов'язково там з першого числа, да, в когось буде з сімнадцятого, з когось буде з десятого, з когось, в когось з восьмого, в когось з другого, ну, дивлячись як. І тому дуже важливо на останньому занятті попереднього абонемента видавати нагадування про оплату абонемента на новий період занять. Тобто, щоб на наступне заняття, яке в них буде в попередньому абонементі останнє, вони вам вже оплатили новий абонемент і вже прийшли на заняття з наступного абонемента, і він вже був у них оплачений. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що я сказала. Ну і, напевно, останній тип абонементів – це плаваючий. Тобто ми продаємо його на місяць, наприклад, сімнадцятого січня по вісімнадцяте лютого, на певну кількість занять і на всі курси. Тобто, наприклад, дитині чотири роки, да, і клієнт може по цьому абонементу відвідувати будь-яке заняття, яке є у вашому центрі для цього віку. Ну, у нас, наприклад, і комплексний розвиток, і лего, і малювання, і англійська мова, і підготовка до школи за два роки. Ну, ви дивіться, що є у вас.
Це чудовий вид абонементів і віддається він клієнтам на чотири, вісім, десять, дванадцять, шістнадцять занять на певний період часу. Ну, наприклад, на місяць, да, там, умовно, візьмемо з дванадцятого лютого по вісімнадцяте березня. Що важливо розуміти, що з таким абонементом місце за клієнтом в групі не закріплюється, але він має право відвідати будь-яке заняття в будь-який час. Проте, в залежності від вказаного ліміту цих занять в його абонементів. Тобто або тільки чотири заняття в місяць, або тільки десять занять в місяць. Ну, це є просто чудовим, тому що насправді такий вид абонементу він вирішує у клієнта таку проблему, як перенос заняття по хворобі, да? Або згорання занять в зв'язку з поїздкою, або приїздом бабусі, чи не встигли привести дитину на заняття. Ну, багато є проблем, з якими можуть стикнутися батьки. Також я вважаю, що це просто шикарний вид абонементу для молодих матусь, які відвідують заняття з раннього віку, тому що ми розуміємо, що діти такого ніжного періоду, вони часто можуть і капризувати, і погода за вікном не складається, да, зубки прорізуються, там, я не знаю, вакцину їм зробили, і їм потрібно оці певні два-три дні, щоб налаштувати організм, щоб все добре працювало. А так вони можуть не відвідувати заняття з раннього віку, наприклад, понеділок, середу, але можуть прийти і в четвер, і в п'ятницю, і в наступний понеділок свої заняття, тобто ходити як кожен день, так і зранку, ввечері, коли їм буде зручно. І для вашого дитячого центру це теж прекрасний вид абонементу, тому що гроші приходять, так, але, звісно, єдиний момент полягає в тому, що ви не можете бути впевнені, яка, яка точна кількість дітей в групі, тому що, щоб місце за клієнтом з таким абонементом закріпилося, він в день, коли він бажає відвідати це заняття, дзвонить або адміністратору, або пише в директ на сторіночку вашого дитячого центру і запитує про наявність вільних місць у занятті, яке він бажає відвідати. А якщо заняття, якщо місце є, то, звичайно, таке місце бронюється за клієнтом з таким плаваючим абонементом. А так, проте інколи клієнти можуть розстраюватися, що такого місця вільного немає, але вони свідомо йдуть на купівлю такого абонементу, тому що, відповідно, жодне із занять у них по такому абонементу не згорає. Єдиний важливий момент, що адміністратору потрібно слідкувати, щоб клієнт відвідав саме ту кількість занять, яку він придбав, а не більше. І нагадати на останньому занятті, да, що його абонемент е, підходить до закінчення. Що тут важливо? Свобода вибору, вона завжди коштує дорожче. Да? От, наприклад, згадайте спа. В спа є жіночі дні, там, наприклад, вівторок, четверг, є години з восьмої по тринадцяту годину, да, і абонементи в такі, ну, вибіркові, скажімо, дні чітко регламентовані, вони завжди коштують трішечки дешевше. Проте, якщо ти хочеш користуватися спа там в будь-який день тижня, з восьмої до двадцять другої години, то це завжди буде дорожче. Так само і з плаваючим абонементом. Він завжди має бути у вас дорожче, ніж найдорожчий абонемент в вашому центрі. Дивіться, такий вид абонемента може у вашому центрі бути до тих пір, поки у вас не заповнені всі групи і не стоїть черга з клієнтів аж до Хрещатика. Так що не бійтеся його вводити. Мати різні види абонементів в дитячому центрі – це дуже класно, тому що завжди хтось до вас притягнеться, притягнеться, звичайно, ваша цільова аудиторія, але десь нам, ми ж цільову аудиторію теж сегментуємо, так, на три підсегмента. І треба, щоб у кожного сегменту був не тільки вибір занять, але й вибір оплати ваших занять. Ну і останнє – це вже не вид абонементу, це оплата за разові заняття. Ах, не плутайте, будь ласка, його з пробним заняттям, тому що хтось пробні заняття в своєму центрі робить безкоштовно, хтось платно, але якусь там мінімальну суму ставить, хтось ставить таку, якщо ну, розділити на вісім занять і от, ну, якусь теж свою середню. Це, да, ціна за пробне заняття. Але ціна за разове заняття, вона має бути хоча б в два рази дорожче за ціну пробного заняття. Наприклад, в моєму дитячому центрі пробне заняття коштує двісті п'ятдесят гривень. Да? Тобто спочатку, як я тільки відкривала, вони були безкоштовні, але потім, коли вже групки заповнилися, все, то все одно йдуть і витратні матеріали, і оплата педагога, ну, ви самі знаєте ці всі витрати, ну і для відсіювання не своєї, скажімо так, цільової аудиторії, щоб не робити от такий прохідний двір. Коли я тільки побачила, що це відбувається, думаю, все, стоп, я знаю цей маркер, а тому обов'язково ввожу платні пробні заняття. Так от, про що ми говорили? А, про разові пробні заняття. Ні в якому випадку не варто від них відмовлятися, тому що ми маємо запропонувати нашим клієнтам все. Тому що, ну, дійсно, у когось не виходить ходити так, ну, до вас постійно. Хтось хоче колись, там не колись, вони кудись їздять, десь довго відпочивають. У мене, наприклад, двоє мал... дітей, коли було маленьке, я теж любила так поїхати до мами на два місяці, потім до свекрусі там на місяць, ще там кудись приїхала, поки розклала порядки, щось там діти соплями, туди-сюди, потім пішла, сходила кудись на якісь розважки, знову кудись ми роз'їжджаємося. Ну, ну такі, така ситуація <laughs> з маленькими дітьми, тобто в кого, в кого, в кожного свої режимні моменти будуть різні, так? Е, наприклад, там бабуся хресна приїхала, треба зробити генеральне прибирання, вони хопа, пішли в них дитячий центр в дворі, пішли, сходили на розважки, позаймалися і час з користю провели.
Ну і щоб у вас не було такого зловживання, знаєте, а ми будемо тільки поразово оплачувати, обов'язково вводьте а, в два рази дорожче оплату за разові заняття. В моєму центрі коштує це чотириста гривень, а ви вже ж дивитесь відповідно, ну, до, і до свого прейскуранта, ну і виходите з собівартості занять відповідно. Тому пропонуйте своїм клієнтам по максимуму, щоб вони могли вибрати у вас, як знаєте, як в сільпо, і то, і то, і то, і то, і ще зверху щось таке, знаєте, якийсь там рідкісний соус песто. Хоча рідкісний соус песто вже не рідкісний, ну я не знаю, що там у нас зараз рідкісний в сільпо. Давно не було, пора сходити. Тобто не пропонуйте своїм клієнтам, клієнтам тільки яйця, хліб і молоко, запропонуйте ще і манго. Манго. Екзотичний ж у нас манго, да? Або черешню серед зими, ось так. А, тому я бажаю вам успіху. Якщо є якісь ідеї для наступних відео, обов'язково пишіть мені в коментарях. Ну і цікаво послухати, який у вас вид абонемента в центрі. Все, я вас цьом-цьом пока. А, будьмо. Cheers! І бажаю вам гарного, насиченого, продуктивного дня. Коли він у нас не продуктивний. Ну, взагалі, сама продуктивність. Класне платтячко.